Не так багато є відомих українських політиків, яких чітко асоціюють з Майданом.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Турчинов, Порошенко, Кличко, прости господи Юлія Тимошенко, Володимир Парасюк та Арсеній Яценюк. Всі ці прізвища звучали під час протестів частіше, ніж ми зараз чуємо слово «потужно» в медіапросторі.
Це дуже потужно. Потужно. І вони працюють дуже сильно, потужно. Працюють потужно. Потужно працюють з Китаєм. І якимось там потужним.
Кожен з цих людей запам'ятався чимось окремим. Хтось проголошував зі сцени палкі промови, хтось косплеїв Джокера, хтось показував, наскільки інклюзивність важлива навіть на імпровізованій сцені, а комусь це все потрібно було охороняти, бо вірні пси Януковича не те щоби були в захваті від прояву демократії в серці столиці.
Згодом мітингарі йдуть у наступ. Міліціонери відповідають шумовими гранатами зі сльозогінним газом. З'являються перші постраждалі у протистоянні.
Власне, про одного з учасників протестів ми сьогодні і поговоримо, враховуючи останні новини та зухвале вбивство посеред дня на вулицях тилового міста.
Сьогодні об 11 годині 37 хвилин у Львові на вулиці Єфремова, 47 було вбито відомого громадського і політичного діяча Андрія Парубія.
А заодно і згадаємо, чим же ж цей пан настільки розривав сраки русні, коли почалась його політична кар'єра, та спробуємо проаналізувати, який був мотив вбивства, поки правоохоронці шукають зловмисників. Отож, зустрічайте! Український активіст ще до того, як Україна відновила власну незалежність, чоловічок з цікавою вимовою, що ставала приводом для насмішки, чиновник, який проніс у Верховну Раду димову шашку, та цього разу чинний депутат Верховної Ради України, на якого вчинили збройний замах, Андрій Парубій. А перед тим, як ми згадаємо епоху двох революцій, наколоті апельсинки та до чого там Державний департамент США, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви думаєте про вбивство героя сьогоднішнього випуску. Адже станом на запис цього відео вже є один підозрюваний. Проте немає очевидного мотиву, окрім того, що Росія – країна гній. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут на YouTube або скориставшись будь-якою зручною для вас платформою. Посилання залишимо під відео. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Парубій Андрій Володимирович народився 31 січня 1971 року у місті Червоноград Львівської області, що зараз перейменували на Шептицький. Що цікаво, родина майбутнього політика мала коріння борців за незалежність України. Дід Парубія воював у складі Української Галицької армії на початку минулого століття та навіть звільняв Львів у 1918 році, щоправда, тоді ще від польських окупантів. Пізніше дядьки Парубія ще до його народження брали участь в повстанні воїнів УПА, за що на 10 років були відправлені до Сибіру разом зі своєю родиною. Андрій ж народився у відносно мирний час совкового застою, Проживав у шахтарському містечку Галичини та змалку цікавився історією України. Не тими помиями, що лилися з уст радянської пропаганди про Леніна, Сталіна та іншу нечисть, а реальною зі збройними повстаннями, воїнами УПА та як палали сраки окупантів, що нічого не могли зробити з підпіллям десятки років. Здобувати освіту Андрію Парубію допоміг батько, який на той час працював директором Львівського будинку вчителя. І, як на мене, це трохи малесенький дисонанс біографії. Як можливо при такій історії родини комусь добитися високих посад за часів совка? Більше того, той же ж батько Володимир Парубій пізніше став депутатом Львівської облради. І це або совок розслабився в кінці свого панування, або десь у відкритих джерелах є прогалина біографії цієї родини. Як би там не було, про політичну діяльність голови сім'ї дуже легко припустити, враховуючи, що Андрій Парубій, ще навіть не здобувши вищої освіти, у 1990-му став наймолодшим депутатом Львівської обласної ради. І хлопцеві на хвилиночку тоді було 19 років. Звісно, що цьому передувала його активна громадська діяльність та навіть організовані перші молодіжні протести і арешт. Так, молодого Парубія в 1989 році затримала тоді ще міліція, і я підозрюю, що відпустили його досить швидко, бо жодних дописів, як майбутній депутат пив чефір чи заходив в хату, не збереглось. В 1991 році, познайомившись поближче з мешканцями обласної ради, Андрій Парубій і собі завів близьких друзів, одним з яких виявився Олег Тягнибок, той самий ідейний лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так от, щоб ви знали, якраз в 1991-му Тягнибок та Парубій придумали Соціал-національну партію України, або ж СНПУ. Якщо б поміняти місцями останні два слова, то вийшов би СНУП.
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
І саме вона була перейменована у 2004 році у славнозвісну «Свободу». На початку своєї політичної кар'єри Андрій Парубій не забуває і про навчання та, будучи депутатом облради, таки здобуває вищу історичну освіту у 1994 році та того ж року переходить працювати з облдержадміністрації у Львівську міську раду. Ну як переходить? Його обирають на місцевих виборах, юний політик стає головою депутатської групи та бере участь в керуванні містом, ще не знаючи, що через 4 роки в стіни міської ратуші потрапить Андрій Садовий і не схоче звідти виходити аж по сьогоднішній день. В 1998-му в Парубія закінчується депутатський термін. І чим далі займається чоловік, який фактично все свідоме життя провів в політиці, достеменно невідомо. В мережі є інформація, що тоді на початку 2000-х пан Андрій був редактором місцевого політично-наукового журналу «Орієнтири». Хоча що це за журнал та які його орієнтири, наразі вже складно сказати. Як би там не було, 2002-го відбувається камбек Андрія Парубія, і він повторно вливається в коло депутатів обласної адміністрації, а згодом його призначають заступником голови тієї ж облради. Нагадаю, що це був період пізнього правління Леоніда Кучми, і останній як міг намагався втриматись при владі, в тому числі через свого наступника Віктора Януковича. Міг же когось кращого обрати, Грейпфрут, наприклад, і він був би розумнішим.
Як би там не було, Парубій все ж не поділяв поглядів чинної тоді влади і з настанням помаранчевої революції активно влився в ряди протестувальників в Києві, зголосившись бути комендантом Українського дому. Звісно, що після перемоги демократичних сил активіст мав би одним з перших купити собі квиток у велику політику на чергових парламентських виборах 2006, проте чомусь тоді він ішов у списках аж під 353-м номером блоку «Наша Україна». І яка була реальна цьому причина, не до кінця зрозуміло. Ну або ж Парубій міг дивитися сьогодні в завтрашній день і знав, що цей парламент дуже таки тимчасовий. А в 2007-му Ющенко його розпустить та призначить нові позачергові вибори.
Шановний український народе, сьогодні я підписав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України п'ятого скликання.
На них вже Андрій Парубій склав присягу та влився в ряди народних депутатів шостого скликання, періодично воюючи з проросійськими силами. А воювати було з ким, адже вже 2010-го, коли Янукович виграв президентські вибори, а його відрижка у вигляді партії регіонів потихеньку піднімала голову, то і на світ повилазили різного роду московські виродки. Одна з перших ініціатив Януковича на посаді президента була найогиднішою, і це саме ті славнозвісні Харківські угоди, де в обмін на розміщення корит окупаційного Чорноморського флоту в нашому Криму Україна отримала якусь ефемерну знижку на газ. Знижка була суто популістичною, адже Україна тоді і так платила чи не найвищу ціну в Європі за російське блакитне паливо. І всі прекрасно розуміли, що це лише шантаж та затягування Росією України в свою орбіту впливу. Після підписання Януковичем цього нікчемного документу його треба було ратифікувати у Верховній Раді, що, звісно, викликало супротив націоналістичних сил. І Андрій Парубій, в свою чергу, притягнув під купол ВРУ димову шашку, плануючи запустити нею в трибуну. Ну або комусь в голову з ригів було би точково, зате ефективно. Угоду таки ратифікували, за цю димовуху навіть намагались посадити Парубія, проте план не до кінця спрацював. У 2012 році відбулися чергові парламентські вибори. Андрій Парубій приєднався до команди Арсенія Яценюка, а та, в свою чергу, злилася з «Батьківщиною» Тимошенко, щоб єдиним блоком представляти демократичні сили на виборах. А тягатися було з ким, адже Янукович вже як 2 роки тішив нас своїм президентським терміном, і все, що йому залишалося, очолити такий же ж парламент з власних продажних Москві виродків. На виборах 2012 більшість голосів набрали саме регіонали з різного роду партіями-сателітами у вигляді кіщачого корму або інших збочень.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Фактично влада опинилася в руках однієї проросійської команди на чолі з Чиряком Януковичем. І далі понеслось найгірше – побудова відверто міліцейської вертикалі влади, підминання під себе судів та арешт всіх ймовірних патріотів, які могли так чи інакше чинити супротив поверненню в лоно Московії. В той період якраз і був проголосований сумнозвісний закон Колесніченка-Ківалова про засади державної мови, або ж, якщо простими словами, надання свинособачій статусу державної. І знову Парубій поніс в раду яйця, димові шашки та інші предмети, якими можна було кидати у виродків і проросійських паскуд, Проте це не принесло результатів. А от що принесло, так це Революція Гідності, яка розгорілася через 2 роки в 2014-му, і Андрій Парубій вже, по суті, знав, що робити. Тоді він став комендантом цілого Майдану та очолив ту саму самооборону, яка стала зародком майбутніх підрозділів Національної гвардії у боротьбі з російською агресією. На Майдані ж захист координував Парубій, і до нього особливо питань в цьому плані не виникало. Організовувались сотні, їхні керівники, всі проводили регулярні збори та ставили собі завданням під проводом Андрія Парубія. Він же ж і командував людьми, коли Янукович пакував свої манатки та тікав до Ростова, залишаючи весь урядовий квартал, а сили самооборони займали звільнені споруди. Коли Майдан закінчився і Росія вже відверто поперла війною в Україну, Андрія Парубія призначили секретарем РНБО. Проте з часом він покинув цю посаду, і, за його словами, це відбулося через різні погляди з Петром Порошенком та його варіантом мирного врегулювання. Напевно, Парубій вже тоді хотів спалити Москву, а йому, на жаль, не виділили достатню кількість балістичних ракет. Війна війною, а політичних амбіцій Андрій Парубій не полишав та, будучи вірним Яценюку, знову потрапив до парламенту у складі Народного фронту і вкотре приступив до виконання обов'язків. Щоб довго не розповідати, чим запам'ятався герой сьогоднішнього випуску, то просто згадаю, що він 17 разів ставив на голосування закон про українську мову, чим неодноразово підривав сраки московським виродкам, та протягнув закон про вибори, де нарешті забрали мажоритарку та зробили відкриті виборчі списки. Тому, коли будуть наступні парламентські вибори, ми завдячимо оновленій системі, в тому числі Андрію Парубію. Також останній досить довго був головою Верховної Ради, що викликало багато жартів в його сторону через смішну вимову. Але тут час розставив все на свої місця, і кумедного в таких нападках наразі мало. У 2019 році з черговими парламентськими виборами Парубію вдалося зберегти крісло, приєднавшись до Петра Порошенка чисто по солідарності. І пан Андрій продовжив свою депутатську діяльність, щоправда, в іншому таборі. За весь час у великій політиці в нього не знайшли неймовірних статків, нерухомості чи авто, та загалом називали чи не найбіднішим чиновником Верховної Ради. З початком війни про Андрія Парубія всі потихеньку забули. Він продовжував відвідувати сесії Верховної Ради, голосувати за закони та загалом допомагати війську. Проте 30 серпня 2025 року на нього було вчинено замах. І що найсумніше, успішний. Станом на запис цього відео відомо, що декілька місяців до вбивства Андрій Парубій просив про державну охорону, проте йому відмовили. І як це коментуватиме чинна влада, до кінця невідомо. Мотиви вбивства можуть бути найрізноманітнішими, проте багато хто схиляється, що до цього причетна Росія. А от чи правда це, покаже слідство. То хто ж такий, врешті-решт, Андрій Парубій? За часи відновленої незалежності не так багато існує людей, що послідовно та методично дотримували своїх принципів.
Так, можливо, були помилки та прорахунки, не до кінця виважені рішення або ж союзники, проте відвертої зради чи посягання на територіальну цілісність України помічено не було. Андрій Парубій при всіх своїх недоліках залишався вірним Україні, а його робота у вигляді законів про мову чи вибори назавжди тепер залишиться з нами. І загалом це фундаментальні та потрібні нам речі. Щодо його вбивства, то сподіваюся, що поліція швидко знайде замовників. І якщо до цього причетна Росія, то особисто я не здивуюсь. Як ставитись до Андрія Парубія, вирішувати, звісно, вам. Проте в умовах війни з таким ворогом важливо розрізняти, хто свій, а хто чужий. І цей чоловічок був однозначно зі своїх.